Е, Проводимо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Хто за, проти?
За.
За.
А подальше поіменно.
Мгм.
Ну, позвали.
Ти що ж ждеш предложення особо?
Ні, так ви ж кажете там чи не кажете? Добрий день. Добрий день. До Ананьївської міської... А?
Питання перше. Про перейменування зупинки пункту тридцять дев'ятий кілометр.
Да. До Ананьївської міської ради звернулася регіональна філія «Одеська залізниця» з листом щодо прохання перейменувати тридцять дев'ятий кілометр. Е, значить, ми розглянули його на спеціальній комісії по перейменуванню вулиць, винесли е, з- пропозицію перейменувати на зупинний пункт Струтинка. Е, Провели громадське обговорення. Під час громадського обговорення ніяких е, змін чи запитів не надходило, до заперечень не надходило до міської ради. Тому прошу підтримати і перейменувати зупинний пункт тридцять дев'ятий кілометр, що розташований на території села Струтинка Подільського району Одеської області, на зупинний пункт Струтинка. Далі ми це рішення направимо в Укрзалізницю, і вони до кінця доведуться.
Голосуємо.
Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
Голосуємо, Наталія Павловна.
Зупинки поїзда ходять.
Це в рамках декоммунизации. Это самый такой важный вопрос уже, офигеть. В Советском Союзе все такие полустанки по номерам были, да?
Добрий день.
Так, так.
тридцать девять, сорок, сорок.
Номерувала наручиком.
Ми ж не ходив вже поїзд.
Там есть один длинномер дальний и короткий два раза в день ходят.
Хорошо. М.
Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок.
Пропонується надати дозвіл на розробку технічних документацій. Це земельна ділянка, де буде меморіал загиблим воїнам, земельна ділянка біля провулку Спортивного, біля стадіону парк. І два слідуючих підпункта – це земельні ділянки комунальної власності, які розташовані на території громади. Для подальшої передачі їх в оренду на торгах ми їх інвентаризуємо, готуємо і виставляємо на торги.
Вони інвентаризуються, а яке їх цільове призначення?
Для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Вже, вже у них є призначення.
М, Ні, у них немає цільового.
Ми їм даємо призначення під час інвентаризації.
Ми їм да, да. Ми розробляємо доку- да, розробляємо документації і потім виставляємо на торги.
Голосуємо, голосуємо.
Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
Слідуючі три питання, третє, четверте, п'яте, однакові, в одному правовому руслі. Оптом підемо.
Так.
Хто за, проти?
Так.
Так.
Е,
Про, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку та господарських будівель і споруд та передачу її безоплатно у власність громадянам Рапотан Людмилі та Рапотану Петру Васильовичу.
Земельна ділянка під житловим будинком, який належить е, в рівних частках Ропотан Людмилі Васильівні та Петру Васильовичу. Е, В е, селі Ананьїв, вулиця Лісова, п'ятдесят один, земельна ділянка площею нуль цілих нуль вісімсот тридцять п'ять га. Передається їм у власність відповідно до часток житлового будинку.
Зрозуміло. Слідуюче. Павло.
Сандул Тетяна Михайлівна, земельна ділянка, місто Ананьїв, вулиця Заводська, вісім, площею нуль цілих нуль сімсот п'ятнадцять га.
Це вони тільки зараз оформляють дом сам тут.
Да, да.
Молодці.
Та Цопа Тетяна Іванівна, місто Ананьїв, вулиця Ніщинського, шістдесят п'ять, земельна ділянка площею нуль десять га.
Голосуємо.
Все. Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена так.
Шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі її в оренду громадянину Люльці Олександру Олександровичу.
Громадянин Люлька Олександр Олександрович хоче відчужити, тобто продати житловий будинок, тому звертається до нас з клопотанням про передачу йому в оренду терміном на один рік земельну ділянку площею нуль цілих нуль сімсот сімдесят два га за адресою міста Ананьїв, провулок Франка Івана, чотири.
Де це Франка Івана?
Франка Івана – це колишній, здається, не пам'ятаю.
Це в місті, так?
Да, місто, да.
Мгм. Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена так.
Сьоме. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі її у власність громадянину Миндру Світлані Іванівні.
До нас звернулася громадянка Мендру Світлана Іванівна з клопотанням про затвердження технічної документації. Їй належить земельний пай площею чотири шістдесят чотири гектара. Вона розробила технічну документацію, просить передати їй у власність.
Де це знаходиться?
Е, Колишня Романівська сільська рада.
М.
Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена так.
Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва та передачі в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Магнолія».
Це земельні ділянки, е, які використовуються е, товариством з обмеженою відповідальністю «Магнолія Лан» із земель нерозподілених та невитребуваних земельних часток паїв. Е, Вони розробили технічну документацію, присвоєні кадастрові номери на кожну земельну ділянку. Ми передаємо їм в оренду терміном на сім років або до дня державної реєстрації права власності на цю, на ці земельні ділянки.
Щоб хоч сертифікат був, да?
Тобто, коли з'явиться, да, з'явиться спадкоємець чи просто людина забула, да, да, то передаємо в
Це товарка теж все, да?
Зрозуміло.
оренду, щоб вони використовувались по призначенню.
Зрозуміло.
Барнавега, Мудрик,
За.
Так.
Сажена, так.
Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва для передачі їх в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Новатор».
Аналогічна е, передача в оренду, три земельних ділянки, чотири шістдесят шість, чотири, тринадцять, тридцять два, присвоєні кадастрові номери, передаємо в оренду на сім років або до дня реєстрації права власності.
Угу. Барнавега, Мудрик,
За.
Так.
Сажена, так.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови та передачі її в оренду Кири- Кирлану Афанасію Трофимовичу.
Це земельна ділянка під кафе «Шайба», да, адреса вулиця Незалежності, п'ятдесят п'ять А, місто Ананьїв, площею нуль цілих нуль одна сота.
Шай, шайбу. Це що вони хочуть?
В оренду на сім років ми їм передаємо.
Угу. Ага, бачу.
Угу.
Вместе з самим кафе?
Ну, кафе їм належить на праві власності.
Кирпичі є.
Кафе їхнє.
Я шучу.
Барнавега, Мудрик,
За.
Так.
Сажена, так.
Про надання, надання дозволу на розробку техдокументації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, передачі її в оренду приватному малому підприємству «Сімтекс».
Це земельні ділянки також під невитребуваними паями. Е, Звертається приватне мале підприємство «Сімтекс» з клопотанням про надання відповідного дозволу для виготовлення технічної документації, присвоєння кадастрових номерів і передачу в оренду.
Які ді- ділянки? Це.
Е, Згідно графічних матеріалів, це Байтали, Ананьївська перша сільська рада.
Тут просто нема, на тих є, а тут нема нічого.
Це тільки дозвіл надається.
А, тільки дозвіл, да?
Да, а коли вже будуть кадастрові номери?
А, а вони будуть розробляти тільки, да?
Да, да.
А, ще тільки виготовляти, да?
Да, це тільки виготов- виготовлення.
Все понял.
Угу, тому і відповідно.
Голосуємо, голосуємо.
Барнавега, Мудрик,
За.
Так.
Сажена, так.
дванадцяте. Про укладання додаткової угоди до договору оренди землі від тридцятого серпня дві тисячі десятого року.
Е, Приватне акціонерне товариство «Київстар» звернулось до нас з клопотанням про укладання додаткової угоди. Е, Їхні всі вежі перейшли до е, Товариства з обмеженою відповідальністю Crane Tower Company, тому ми укладаємо додаткову угоду про зміну сторін. Ну і відповідно там і орендна плата передивлялась.
Мгм.
Укладаємо додаткову.
Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
Про затвердження додаткових угод до договорів оренди землі.
Е, Це приватне підприємство «Агродіс». Е, Ми укладали додаткові угоди ще в вересні. Там зміна площі, зменшувалась площа. Зараз вони повернули нам з підписання, ми їх затверджуємо.
М, Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та обслуговування нежитлових будівель товариству з обмеженою відповідальністю «Петра».
Е, До нас звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Петра». Їм е, на території колишньої Ананьївської другої сільської ради е, за адресою село Ананьїв, вулиця Академіка Філатова, шістдесят шість, колишня Пушкіна, тут я знаю, е, належать нежитлові будівлі. Там е, виробничі будівлі, свинарники, склади і так далі. Вони звертаються з клопотанням про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування цих нежитлових будівель з подальшою передачею її в оренду. Орієнтовна площа чотири гектари.
Це на второму?
Да.
Мгм. Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земділянки для обслуговування нежитлових будівель з подальшою передачею її в оренду ТОВ «Інтерагро».
Е, Також звертаються з клопотанням. Їм за адресою міста Ананьїв, вулиця Леоніда Каденюка, сімдесят чотири, належать виробничі будівлі. Е, Розроб-, роз-, роз-, розробити проект землеустрою та з подальшою передачею в оренду терміном на сім років. Орієнтовна площа земельної ділянки півтора гектара.
Це там, де Манчур, да, виходить?
Да, да, да.
Ага. Наверху там, де.
Директор, в особі директора Манчура Федора Івановича.
Ага.
Да, наверху.
Мгм.
Так, є ще питання до Наталії Павловни?
Немає.
Нема.
Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена, так.
Все, да?
Ну, ні, ну все.
Все.
Хто буде доповідати про звіт Ананьївського голови, про звіти постійних комісій, старост?
Дякую.
Хто до Павловна должен?
Угу.
Слідуюче питання у вас звіт міського голови.
Звіт.
У нас залишилося кілька питань. Про звіт Ананьївського міського голови про діяльність виконавчих органів за двадцять четвертий рік. Голосуємо.
Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена так.
Слідуюче, про звіти постійних комісій Ананьївської міської ради за двадцять четвертий рік.
Голосуємо. Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена так.
І про звіти старост старостинських округів, округів Ананьївської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Мгм. Барнавега.
За.
Мудрик.
Так.
Сажена так.
Закривайте засідання.
А у нас уже дві, да? А, в мене нема по постійних комісій.
Закривайте засідання.
У мене дві, два про звіти старост.
Тільки виключте.
Хорошо.
Ну, це, це не, це не є смертельно.
Не, я понимаю, що не так.
Спустіться, будь ласка. Закривайте засідання, Андрій Андрійович.
Закриваємо.
Питання ще є якісь в когось?
Спустіться, будь ласка. По другому питанню, так, по другому
Ні, немає.
Засідання нашої комісії закрите.
питанню звіту.